Привіт, це Ерік, збулась моя давня мрія. Я довго збирав своє робоче місце мрії, не просто красиве, а комфортне, зручне, таке, щоб можна було працювати по вісім годин і не боліла спина. Зараз я сиджу в звичайному офісному кріслі, типове, як і у більшості. Воно не надто зручне, не надто жахливе, просто нормальне. І знаєте, мені за всі ці роки було на ньому нормально. Тобто, все-таки мені треба було вставати відпочивати, використовувати масажер, ну якби розминатися. Тому що крісло просто є. Ось я на ньому сиджу і начебто можу працювати. І я думав, що це норма. Я вже зібрав собі більшість елементів зручного, комфортного робочого місця, простору. І останнє, що залишилось, це змінити ось цього красення на щось зручніше. І ось саме після того, як я замінив його, я зрозумів, що я просто терпів. У цьому відео покажу, як крісло змінило мій щоденний ритм без перебільшень. Тобто набагато краще стало працювати. І якщо вам буде цікаво, якщо буде активність під цим відео, то зніму повний огляд мого робочого простору, мого типового робочого дня по типу лайв-відео, як я працюю, що я використовую, щоб вам, можливо, було цікаво зрозуміти, звідки така продуктивність. Ось можете подивитися мій календар, який забитий. Так що ставте лайк цьому відео, пишіть обов'язково коментар і, звісно, підписуйтесь на канал. Дуже вам дякую. Я обрав крісло від Anda Seat, а саме Kaiser три ікс ел. Там була новіша версія, але вирішив, що мені не потрібні ті функції, тобто можна обрати і попередню, вона теж дуже класна. І трішки поясню за логіку мого вибору. Я обирав саме між третім і четвертою версією крісла. І важливим аспектом було саме поперекова підтримка, тобто якась подушка або щось ззаді, щоб можна було довго сидіти і спина тримала правильний кут, <laughs> правильну позицію. І дуже цікаво, що у Anda Seat є на сайті версія між третьою і четвертою, це Anda Seat три Pro, в якій є все це в більш лайтовій версії, ніж в четвертій, тому обрав саме третю Pro версію. Тобто різниці між третьою, третьою Pro та четвертою версіями практично немає, окрім поперекової підтримки різних форматів. І там ось ці е, ручки рухаються по-різному. Там чотири D, а там п'ять D, ну це невелика різниця. Якраз можете бачити характеристики, щоб було зрозуміло його особливості, але всю технічну частину ви і так можете знайти в інтернеті. Тут відео більше про мої особисті враження, та в кінці відео відповідь на питання, чи варто воно того і таких коштів, і чи варто таке оновлення взагалі. Коли приїхало крісло, я реально думав, що це якесь геймерське крісло, тому там буде купа деталей, шурупи, інструкція з двохсот плюс пунктів, але виявилось усе легше. Там інструкція як у Лего, з картинками, ніяких двозначностей, все зрозуміло, мені приємно було його збирати. Зібрав я його десь за сорок п'ять хвилин, один, без помічників, і навіть жодного моменту, типу, та воно ж не підходить, або якась зайва деталь в мене залишилась, все чудово. Взагалі процес дуже лайтовий, так, треба трішки сили закрутити болтики, але мені все сподобалось. І за це великий респект Anda Seat. Це дуже порадували, клас. Це, до речі, дуже зручний ю екс. У мене є курс про ю екс, можете подивитися, посилання буде в описі. Ну і тепер окремо про якість збірки.
Жодного скрипу, все стає щільно, нічого не люфтить, матеріали топ. Тобто я перед покупкою дивився реклами, дивився огляди і там про це казали, можу підтвердити. Тихо працюють механізми, але от що мені не підійшло, так це висув підлокітників. Мені явно не вистачає тут підлокітника та руки провалюються. Але лише якщо працювати відкинувшись назад. Так загалом в робочому процесі це не дуже помітно. Загалом я задоволений. Відчувається, що це не дешеве крісло, в ньому реально продумана конструкція, продумані механізми, все дуже на високому рівні. Ну, ти відчуваєш, що це вартує своїх коштів. Але ми сюди не за збіркою прийшли. Тепер щодо робочих моментів. Коли я вперше сів в Anda Seat, спина така, у, дякую. Ну, дійсно, ягодиці, спина, все в захваті. Серйозно, це відчуття, коли тіло саме підлаштовується в правильну позу, тобі зручно сидіти, головне правильно все налаштувати, тут багато механізмів налаштування. І я не скажу, що моє попереднє крісло було прям жахливим. Воно справно виконувало свою функцію, в ньому все було окей. Але в нього не було стільки всього, скільки є в цьому кріслі. Мені вперше не треба суватись, крутитись, підтискати ногу чи шукати, куди притулити руку. Все на зручному місці, на зручному положенні. До речі, додам, було таке, такий страх, що е, він якби вважається таким яким ковшом, гоночним. Насправді це не так, не настільки він ковш. Я їздив в автомобілях, де були ковші, там дійсно незручно сидіти. Але тут рятує саме ось цей Ось цей момент. Під спину кладеться, це дуже зручна штука, вона дуже м'яка. <laughs> І дійсно цей страх просто зник. Тобто я розумію, що це зручно. Так, звичайно, я провалююсь. Якщо я підкладу ось цю штуку, це зручно. І ось коротко мої топ три речі, які зробили цю різницю в порівнянні з, зі старим кріслом. Найперше, це розмір сидіння. Воно широке, не тисне, не змушує вмощуватись. І взагалі є простір, куди рухається. Друге, це просто все рухається. Підлокітник, спинка, сидіння, все підлаштовується. Це мій, мій був запит перед покупкою. Тобто я хотів крісло для всього. І полежати, і посидіти, і щоб руки було зручно розмістити. Це все є. Ну і останнє – це підтримка в поясниці. Вона реально відчувається, не декоративна, вона дійсно тримає поперек, знімає напругу зі спини. Плюс є ось такий ось подушечка під е, голову, дуже зручна, насправді вона об'ємна. Тут начебто ще якийсь є охолоджуючий механізм, але я не відчув. <laughs> Можливо, я щось не так розумію, що це за штука. Ну і щодо робочого процесу. Так, моя продуктивність збільшилась. І завдяки поясничній підтримки, взагалі це інший рівень роботи. Спина не ниє. Я реально можу довше сидіти, можу прилягти, <laughs> якщо треба відпочити. Ну, в будь-якому разі спорт або постоячи, попрацювати це потрібно.
Проте ось на цьому кріслі можна продуктивніше сидіти, тому що твоя форма спини, те, як ти вигинаєшся, вона набагато, так сказати, зручніша і не затікає спина. Ну і плюс тепер мій робочий процес складається з того, що я адаптую крісло під задачу. Тепер можу регулювати підлокітник, коли, наприклад, малюю скетчі або щось занотовую. Коли юзаю трекпад, я його опускаю. Саме крісло я нахиляю. Я можу завдяки кронштейну і цьому кріслу просто навіть прилягти і хвилин двадцять-тридцять попрацювати майже лежачи. Так, це не дуже правильно для організму, для спини, але це все ж таки відпочинок, і я вважаю, там відос подивитися, полежати теж прикольно. Ну і мені ще сподобалось, якщо я раніше швидко продавив сидіння на старому кріслі, там буквально за місяця два, то на цьому кріслі я працюю вже місяць, і поки що все чудово. На сайті виробника взагалі вказано, що там якась формована піна, це, скоріш за все, краще, ніж звичайний поролон, який був раніше, раніше в моєму старому кріслі. І сподіваюся, що це витримає там декілька років, хоча я працюю по вісім-десять годин за компом, звичайно, подивимось, що з цього вийде. Читаю, що тут наповнювач memory foam, це піна з ефектом пам'яті, типу вона не просідає взагалі з часом. Це радує. А ще якщо у вас питання, чому не шкіра, а тканина, ну, по-перше, не буде так спекотно влітку і не так буде холодно взимку. Е, тому що в мене було шкіряне крісло, і я знаю, про що кажу. Це була прям проблема. Ну, а ще, що мені дійсно сподобалось, це кут нахилу спинки. Після роботи я просто відкидаюсь, беру телефон або врубаю гру на плойці, і дійсно можна відпочивати. Щодо мого висновку. Я звик до свого старого крісла, він мені служив років п'ять, мабуть. Але коли я оновився, це мені дійсно зайшло. Це можу порівняти з тим, як я пересів зі старого Xiaomi телефону колись на ще тоді Samsung, і це була колосальна різниця. Це був флагманський Samsung ес двадцять чи двадцять один, і це дійсно був класне оновлення. Це те ж саме. І, грубо кажучи, я можу сказати, що до цього я не помічав дискомфорту в старому сидінні. Просто терпів, тому що так нормально. Але коли щось дійсно змінив, ось крісло, і я розумію, що це не Це дійсно класно, це про комфорт і затишок. Я працюю багато, тому я і заслуговую на комфорт. Це, саме за це мені моє тіло каже дякую за ось це оновлення. Я довго будував своє робоче місце, комфортне, яке мені підходить. Я багато працюю, тому заслуговую на комфорт і я задоволений цією покупкою. Я хочу сказати те, що якщо ви довго працюєте за компом або сидяча робота, то ви таке крісло точно оціните. Чи раджу я до покупки це крісло, чи схоже? Безумовно, так. Це дає свою віддачу, фокус, витривалість, зручність, настрій навіть. А загалом я можу сказати, що я, мабуть, завершив оновлення свого робочого простору, тому що в мене вже все комфортне і зручне. Крісло в тому числі я можу радити. Місяць я на ньому вже працюю, а навіть вже більше. Відео поки змонтується, пройде ще півмісяця або місяць.
то я точно можу його радити. Мені подобається зміна в тому, який комфорт я отримую від роботи тепер. Тому я думаю, що відповідь на питання я дав, розкрив всі його переваги. На цьому все. Удачі в вивченні дизайну.